Суто виключно харківський проект. Проект, що вже добре себе зарекомендував і не тільки на теренах країни, про нього знають у всьому світі. І все це про харківську метрошколу. Ініціатором офлайн навчання став харківський міський голова Ігор Терехов. Саме за його розпорядженням на станціях підземки побудували сучасні класи для навчання дітей. Класи, в яких є все, аби малеча відчувала себе у комфорті, а також професійні вчителі, помічники, тьютори.
Ми сьогодні чітко можемо сказати, що проект метрошколи, він не просто вдалий, він унікальний. Він унікальний проект, і без якихось там хвастощів хочу сказати, про проект метрошколи знає вже весь світ. 27 країн світу відвідали класи метрошколи, були б здивовані, вражені. Це були і посмішки, і сльози, і захоплення тим, як ми працюємо з дітьми. Але на самому початку батькам це здавалось дивним, батькам це здавалось фантастичним і здавалось нереальним. Чесно кажучи, нам, педагогам, теж трохи так здавалося, бо ідея виникла не в педагогів, ідея виникла у харківського міського голови Ігоря Терехова, бо він знав, що свого часу метро стало прихистком для майже 200 тисяч жителів міста Харкова. Ми спробували, у нас вийшло, вийшло дуже добре, і ми можемо сьогодні лише пишатися нашими відважними школярами, нашими батьками і педагогами, які дають знання в цій школі.
Наразі на 5 станціях метрополітену обладнані 19 приміщень, навчаються 205 класів, 2087 дітей. Кількість дітей і кількість класів зросла в порівнянні із 4 вересня, коли ми відкривали метрошколу. Певна доля скептицизму дійсно була, не всі довіряли, вірили, що буде, але наразі попит батьків виріс. Слухи про те, що метрошкола справді дає і комунікацію дітям, і навчання офлайн, пішли по місту, і батьки виявили бажання. Ця ідея Харківського міського голови дуже подобається батькам, і потреба виросла, збільшилась кількість класів, збільшилась кількість приміщень і, відповідно, і дітей також.
Також задля комфорту батьків та дітей було організовано підвоз дітей до метрошколи на сучасних міських автобусах. Подумали і про те, щоб діти були нагодовані на навчанні. Комбінат дитячого харчування розробив спеціальне меню. В нього входить гамбургер, соки або напої чи чай. Кожна страва в одноразовому ланчбоксі, щоб було зручно поласувати.
Годуємо ми в дві зміни дітей в метрополітені згідно графіку, який нам надходить щоденно. Весь процес приготування їжі та транспортування її до класів ми проводимо з додержанням всіх санітарних норм та правил, бо здоров'я дітей є для нас самим головним критерієм в нашій роботі. Спеціалісти, які працюють в шкільних їдальнях, всі пройшли медогляд, мають спеціальну освіту, тому ми вкладаємо кожен і душу, і свої професійні навики приготування дитячих сніданків.
Проект «Метрошкола» продовжує свій розвиток, і вже з нового року до неї прийдуть наймолодші харків'яни, дошкільнята, майбутні першачки.
Приміщення метрошколи будуть використовуватися 7 днів на тиждень, бо 5 робочих днів тут працюють школярі, а в суботу та в неділю тут будуть працювати з дошкільнятами. Але хочу зразу підкреслити, що це будуть тільки ті дошкільнята, які 1 вересня 2024 року підуть до школи.
Тобто це буде підготовка малюків до навчання в школі. Працюватимуть вони в дві зміни, працюватимуть всього по 2 години, бо ці діти, на жаль, вже майже 3 роки не відвідують дитячого садка, деякі з них взагалі не знають, що таке дитячий садок, що таке дитячий колектив, що таке вихователь і так далі. Тому це досить складно. Вони будуть працювати в першу зміну з 10 до 12 і в другу зміну з 13 до 15 години. Я вам скажу, що тут картина трохи інша. Якщо по метрошколі батьки дійсно дуже вагались, вони не розуміли, як це можливо, як це буде. І тому за 3 місяці лише у нас збільшилась кількість дітей майже втричі. А по метросадочку батьки вже все знають. І як тільки ми їм повідомили, що є така можливість, то зараз ми маємо вже 600 дошкільнят, бажаючих навчатися підготовки до школи. Дійсно, ми спочатку хотіли, щоб навчання було лише в суботу, але бажаючих скільки, що працюватимемо і в суботу, і в неділю.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.